Вітаю на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю! Рада вас бачити, як завжди.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго часу доби. Всім привіт.
В описі під відео я залишила посилання на соцмережі Віктора Литовського. Підписуйтеся, будь ласка. Ми розпочинаємо наші питання. Як завжди, будемо говорити про мир. І от в ніч з 7 на 8 число розпочнеться саме путінське перемир'я на 3 дні. Зеленський відкинув такий варіант, натомість пропонував зробити перемир'я на місяць. Путін на це мовчить, наскільки я розумію. Чи ви бачите найближчим часом, Вікторе, що все-таки розпочнеться довгострокове припинення вогню?
Тут питання в тому, що чим частіше ми питаємо про ймовірність довгострокового перемир'я, миру, в нас є вже така конструкція стала, мені здається, ми шукаємо карту миру в розкладі, в котрому цієї карти немає. Ну, розумієте, з точки зору ситуації, тобто в тебе є можливості впливу на перебіг подій, в тебе є певні карти, котрі ти можеш використовувати для того, щоб підвести ситуацію під завершення процесу, але ти свідомо будеш уникати цих комбінацій. В нас випадає карта зірки по карті нового початку, тобто по карті страшного суду, по карті впливу. Якщо ти йдеш через конструкцію, котра пов'язана з миром, з закінченням війни, ти втрачаєш важелі впливу, котрими ти зараз користуєшся, і більше в перспективі, що взяли, сіли, домовилися про довготривалий мир в форматі там Путіну, я не знаю, Трампа, Зеленського тощо, у нас все одно в розкладі не випадають такі комбінації, як до процесу домовленості. Домовленість, якщо навіть і буде існувати, вона буде як маніпулятивна дія, котра буде включати в себе обхідні шляхи і, навпаки, погіршення ситуації, загострення ситуації, ескалація ситуації, ніж мир або якийсь формат довготривалої паузи.
Як пройде парад у Москві?
Феєрично, з точки зору ситуації, воно в нас цікаво випадає за розкладом. Є карта вежі. Карта вежі – це карта руйнівних процесів і перевернута карта зірки. Тобто дуже великий, як вам правильно сказати, великий ресурс, силу, дуже сили і плани, вони направлені на те, щоб воно все пройшло без стучка і без задоринки, щоб все пройшло максимально ефективно, але і показово. Але чим більше ти намагаєшся контролювати цю ситуацію, тим більше в тебе випадає карта розчарування. Розчарування – це моменти і процеси, котрі пов'язані з тим, що тобі буде вкрай некомфортно. В нас, я не перший раз переглядаю це запитання, і в нас вкотре випадає на це запитання карта перевернутої імператриці. Тобто тобі буде вкрай некомфортно, ти будеш відходити від тих планів, котрі спланував заздалегідь. Ну і плюс у нас випадає така от карта, котра зазвичай, коли ми переглядаємо українські міста на ймовірність якихось загроз в форматі там обстрілів, масованих обстрілів. Ця карта випадає у нас на Москву, на питання, котрі пов'язані з парадом перемоги. Друге, що мене вибиває дуже сильно з цього параду, це момент того, що ворог буде планує зробити певний тріумф цього дня, тобто зробити, я не знаю, презентацію того, що ти вже переміг, що ти вже переможець в війні, котру ти не розпочинав. І дуже воно, знаєте, такий противний фон, коли ти переглядаєш цю ситуацію, тому що воно буде не... Може бути гарна картинка, може бути там дуже сильна підготовка, але загальний фон, він буде все ж таки по перевернутій перспективі і вкрай неприємний.
Зрозуміло, Вікторе. Таке у мене ще питання. От кажуть, що Керченський міст кудись скоро зникне. Чи це правда?
Доречне питання, і в нас з точки зору Керченського моста це одна з потенційних цілей, котра може бути окремо виділена навіть в форматі 9 травня. Тому що з точки зору дій, котрі пов'язані з нашими діями, з діями українців, української армії, в нас не буде цілей, котрі будуть пов'язані, я не знаю, з дитячими садками, не буде цілей пов'язаних з багатоповерховою або цивільною забудовою. З нашого боку будуть зроблені дії, котрі в першу чергу направлені або на те, щоб поміняти, змінити хід війни, тобто це можуть бути військові законні цілі, або дати ляпаса ворогу і Керченський міст тут підходить під потенційні цілі. Друге, тут дуже цікавий момент. Дуже велика кількість запитань стосувалася безпосередньо саме Москви. Москви, Червоної площі, ну, від глядачів, від підписників поступають саме такі запитання. В нас випадає так, що це буде все ж таки вища ймовірність, що це можуть бути цілі, пов'язані з тимчасово окупованими територіями, що це можуть бути цілі, пов'язані з територіями, котрі можуть знаходитись далеко від Москви, але вони, можуть мати або символічне якесь значення для нас, для росіян в тому числі, або вони будуть безпосередньо впливати на перебіг подій в майбутньому. І з точки зору, якщо мене спитати, що більш ймовірно, що там бахнуть по Кремлю або по Керченському мосту, виходячи з розкладу, більша ймовірність все ж таки, що це буде Керченський міст тощо.
Трамп оголосить дуже важливу новину до понеділка. У нас є справді дуже важлива та справді дуже позитивна заява. Я оголошу її перед моєю поїздкою на Близький Схід, додав президент США. Вікторе, ми можемо не чекати понеділка і дізнатися,
Я переглядав це запитання.
що він там хоче нам сказати важливого?
Я переглядав це запитання, що ж там Трамп задумав, і, як завжди, він підготував таку, я не знаю, репризу, драматичну, велике очікування. І зазвичай, коли він так презентує якийсь грандіозний план або дію, коли ми її нарешті дочекалися, ми розуміємо, що та, таке, ми думали, що щось буде путнє. Дуже цікаві комбінації випадають на це запитання, тому що в нас випадають, по-перше, ресурсні карти, тобто це буде стосуватися ресурсу, це буде стосуватися великого ресурсу. Туз пентаклів – це одна з найголовніших грошових карт. Сюди можуть входити як долари та євро, так і криптовалюта, і навіть, я не знаю, блакитне паливо або нафта. І якісь ситуації, котрі будуть стосуватися саме ресурсних питань і ситуації, котрі дуже цікавим чином впливають на перебіг подій, тому що в нас якраз в цій комбінації випадає карта миру, тобто твої дії, котрі будуть стосуватися ресурсу, вони в цілому можуть дуже сильно суттєвим чином вплинути на перебіг подій в питанні завершення процесів в форматі саме завершення війни. І десятка мечів в нас випадала, причому я переглядав двічі це питання, в мене обидва рази випадає десятка мечів, тобто ті дії, котрі ти робиш, вони так дійсно, вони можуть приблизити завершення процесів, вони можуть приблизити мир, вони включать певні трансформаційні процеси, однак для деяких учасників цих процесів це може принести руйнівні, дуже катастрофічні наслідки. І Не, ми на одному з ефірів, коли ми переглядали цю ситуацію, ми зробили припущення, що, можливо, це буде питання стосовно нафти, стосовно грошових моментів, активів, котрі безпосередньо ти можеш коригувати, якось направляти в нужний, для потрібний для тебе бік, що деструктивним чином може вплинути на вагомих гравців, я думаю, що на Росію, тому що ми не могли розібратися, що ж це, кого ж на цій карті десятка мечів, ножів в спину зображують. Це для України деструктивні дії, чи все ж таки для Росії? В третій раз, коли ми вже переглядали це запитання, якраз на Росію випадає як руйнівний процес, деструктивний, дестабілізаційний процес, коли ти втрачаєш вплив над ситуацією і втрачаєш найголовніше – це ресурс, зиск і користь.
Питання від глядачів. Попросили мене таке запитати. От справа в тому, що контракт для військових 18-24 років передбачає виїзд за кордон після року служби. Чи означає це, що весною вже наступного 2026 року українським чоловікам все ще буде заборонено виїжджати за кордон? Чи тут немає такого зв'язку взагалі?
Ну, дивіться, колесниця в нас випадає в контексті того, що все ж таки ймовірність виїзду вона буде існувати, але вона випадає по десятки мечі, десятки жезлів, тяжка ноша. Тобто, скоріш за все, не буде заборони виїжджати за кордон. Будуть певні умови, котрі необхідно виконати для того, щоб отримати цю можливість і реалізувати цю можливість. І десятка жезлів, вона може свідчити в форматі саме того, що це буде досить довготривалий або не найпростіший процес, через котрий необхідно пройти для того, щоб отримати можливість вийти з ситуації, виїхати за кордон тощо. В нас випадає, як, знаєте, як в причому дуже цікаво, в нас ілюзія, карта необмеженого вибору, тобто можуть бути декілька варіантів, котрі зараз, в принципі, в нас також присутні, тобто є декілька варіантів, що необхідно зробити для того, щоб мати можливість виїхати за кордон. І я думаю, що навіть якщо ми дивимося наступні періоди, незважаючи на трансформаційні процеси, на перебіг подій, ця можливість, вона буде потребувати виконання певного ряду умов. І не буде як такої заборони, тобто, якщо ти виконав ці умови, ти маєш змогу це реалізувати. Якщо її немає, то необхідно виконати ряд умов.
Що там з главою Чечні Кадировим? Ви, певно, вже це дивилися. Що взагалі з ним?
Я не дивився, я навіть не знаю, що там.
Я також не знаю, що там, ЗМІ пишуть різне, що він ніби хворіє, ніби він відмовляється від своєї посади. Ну, якось це все не зовсім зрозуміло. Вже таке казали, але він продовжував бути главою Чечні, тому...
Він насправді, якщо з точки зору ситуації, коли ти переглядаєш Кадирова, він випадає хворою людиною. Причому в нас цікавий момент, комбінація четвірка мечів, вона показує про високу ймовірність хвороби, котра пов'язана з твоєю можливістю рухатися, з твоєю силою, з твоєю можливістю контролювати ситуацію. Друга, в нас випадає карта дурня, це може бути показником ну, хвороб ментального характеру, тобто людина, котра не в повному обсязі може контролювати свої слова, думки, вчинки і несвідомо робити досить значні помилки в тих ситуаціях, від котрих буде залежати, від розвороту котрих буде залежати його майбутнє. Тобто в нього зараз дуже великий острах бути усуненим, і він свідомо робить все для того, щоб створити безпечне коло. Тобто дуже велика зав'язка на сім'ю. І я вам хочу сказати, що з точки зору перебігу подій, коли ми переглядали попередні рази, чергові там зникнення Кадирова або його якісь кризові моменти, це все той же процес. Тобто ти не вилікувався, ти не став здоровіше, ти не став сильніше, ти намагаєшся хапатися усіма правдами, неправдами за це життя і виграти час, завдяки котрому ти зможеш збудувати безпечне середовище для свого оточення, для своїх дітей, я не знаю. Із-за цього, я думаю, що йде ця епопея з його родичами та синами, коли їм награждають усіма можливими нагородами, починаючи від найголовнішого бійця спецпідрозділу, закінчуючи, я не знаю, матір'ю героїней. І по-друге, якщо дивитися з точки зору карти Таро, дуже фіговий апарат МРТ, але звернути увагу на судини і на рідини, тобто все, що стосується нирок, все, що стосується кровоносної системи, кров, лімфа і тому подібне, воно випадає по руйнівному процесу, трійка мечів. І людина може почувати себе вкрай не в задовільному стані, і виключно за рахунок якихось додаткових маніпуляцій в нас випадає верховний жрець, я не знаю, діаліз, ще якісь ситуації, тобто коли ти переливаєш переливання крові тощо, тобто те, що тебе не лікує, а просто підтримує можливість існувати.
Навіть в нас є приклади в історії, коли керівники Радянського Союзу також там проходили діаліз для того, щоб виконувати свої обов'язки, і вели свої наради з лікарняної палати. Тут так само, тобто поступово ти можеш, я не знаю, намахати своїх підписників в Тіктоці і показати картинку, що в тебе все чудово, все прекрасно, і в тебе великий потенціал, багато планів і сил. Але долю тут ти не намахаєш. Тобто він поступово все гірше і гірше виглядає його розклад з відсутністю перспективи вийти сухим з води. Далі смерть.
Дякую вам, Вікторе. Щиро вдячна також нашим глядачам. Будь ласка, лайк до цього відео поставте, підписуйтеся на соцмережі Віктора Литовського, в описі під цим відео вони є. Всім всього доброго, найкращого, пока.